Дорога наша, ми пишаємося, що ти партнер компанії CHOICE. Ми пишаємося, що ти приєдналася до нас, що ти зробила такий потужний крок, що ти вся Полтава знає, що таке CHOICE, і не тільки Полтава. І я от зараз дуже хочу і дуже бажаю, знаєш, таку запускаю таку мечту свою, щоб ти була з нами довго, щоб ми разом створювали цю історію. Я знаю, що все ще тільки починається. Вітаю тебе від щирого, щирого серця. Скажи нам щось.
Давайте,
Дякую велике, дуже приємно.
Ганна, давайте я вас представлю, добре? Добре?
Давайте.
Ми вам бажаємо, щоб на цьому сертифікату додався ще один нолік. Ви згодні?
Звісно.
Чудово! Зустрічайте, Корнієнко Ганна, майстер компанії, невгамонна, енергічна, за рік досягла майстра. Сама велика премія в двісті п'ятдесят тисяч гривень за кваліфікацію майстер, триста тисяч підписників в Інстаграм і також в Тіктокі. Місце Полтава! Просім!
Дякую велике. Я теж хотіла сказати пару слів за свою історію в CHOICE. Я прийшла чуть більше року назад, і я с Восточной Украины, с города Полтава. тридцать три года я разговаривала на русском языке. Никто никогда не мог меня переубедить начать говорить на украинском. Я пришла в CHOICE. Кто помнит ту переписку в чате в нашем оранжевом, где я говорила: не давите на меня, я перейду на український язик. Завдяки цій компанії я розмовляю вже рік на українській мові. Дякую, CHOICE. І це вийшло так органічно. І ось ця Україна, українізація, вона наскільки в мені виросла, бо тридцять три роки я так багато про Україну в цілому не говорила і не популяризувала наше українське. Так, я люблю українські бренди, я люблю українські бізнеси і завжди їх підтримувала. Але так яростно я ніколи не казала: купуйте, беріть. Щось змінив мій підхід до цього. І я хочу сказати, що в CHOICE я прийшла вже успішна в тій справі, якій я займалася. І зараз моя історія буде про те, що тут завдяки інструментам компанії можна себе реалізувати ще. Можна закрити дуже багато своїх всередині моментів, які ти не могла закрити іншими бізнесами. Тут в CHOICE ти це зробиш. Хтось вже успішний, має квартири, машини, діючий бізнес, або є також виробником меблів, до прикладу, або виробником якоїсь косметики, або виробником автомобілів, або ще чогось. В мене в команді багато підприємців.
І я знаю, що тут в залі також вже є ті підприємці, які мали до CHOICE свій власний успішний бізнес. То я хочу сказати на своєму прикладу і тим людям, які тільки сюди прийшли, просто раді цікавості, що навіть якщо ви вже в свої сорок, а це нормально, що ви вже сорок успішна людина, і ви можете в CHOICE знайти те, що ви не знайшли в тому бізнесі, де ви є зараз. Бо зазвичай в класичному підприємницькому бізнесі ви всі конкуренти один одному в тій чи іншій своїй ніші. Тут шалена підтримка, тут шалена мотивація. Багато підприємців приходять раді визнання ось цього, щоб отримати те, що вони не отримали в родині, може, може не отримали в шкільні роки, чи може не отримали в своєму оточенні. Тут ми це даємо. Ми, наставники, наше керівництво. Ми це показуємо і кажемо, що ти молодець, ти це зробив. Ти і так розумієш, що ну, в тебе закрито це все всередині, в тебе і так класно все виходить, ти можеш собі багато чого дозволити. Але ось це ти молодець, тобі каже чужа людина, яка щиро за тебе радіє, щиро каже, ну ти реально умнічка. Я знаю, що CHOICE – це також про мрію. Е, звісно, що в тридцять три роки я багато працюю і вже мала квартиру, машину. Але колись в тринадцять років я мріяла про ту машину, яка була дуже дорогою, і мені завжди жалко було її купити. Ну, от просто я знала, що я можу, але ну навіщо? Я краще ці гроші вкладу ще в нерухомість і потім буду мати пасив. Ну от жалко було мені. А тут ця компанія мене навчила тому, що я маю, я можу втілити свою мрію дитинства. І знаєте, коли ти досягаєш просто цілі, ти молодець. А коли ти досягаєш цілі, яка раніше була твоєю мрією, а ще й ця мрія була з дитинства, це такий, просто такий шалений вибух емоцій, що за мої тридцять чотири роки це запам'ятається мені так сильно, як народження двох дітей. Тому що мрія стала ціллю, і я це зробила завдяки цим людям, які в мене повірили і дали мені змогу думати, що Аня, зроби для себе, от реалізуй свою мрію. І, звісно, коли я досягла цієї мрії, я її купила, купила собі, і це був просто такий сильний шквал емоцій, я ніколи такого не відчувала. Думаю, блін, ось в чому різниця просто цілі, якої ти досягаєш, як каже Заболотний, да, потолок, і ти потім став на нього, ну йдемо далі. Дійшов до наступної цілі, став, ну йдемо далі. А тут мрія.
Далі я думала, що ж я буду робити? Мрію вже виконала, що я буду далі робити? І ось знову компанія каже: Аня, ну ти маєш їхати в Одесу. Ну Одеса, ну ти маєш тут бути. Ти всіх запрошувала в Полтаву, прийняла всіх гостинно, то тепер ти маєш їхати в Одесу, тут тебе також приймуть гостинно. Одесити, дякую, у вас дуже затишно і гостинно. Я колись в Одесі була вперше, вісім років мені було, це була якась екскурсія, якийсь конкурс, я була в модельній школі, щось ми там ходили, танцювали, співали, щось таке було дитяче. Зараз мені тридцять чотири, я приїхала в Одесу, звісно, я на це місто вже дивилася доросла, самореалізована людина. І сиділа, думала про те, що я хочу в п'ятдесят мати мрію таку, яка стане ціллю. Я хочу купити будинок, який буде на морі, щоб мої внуки приїжджали до бабулі на літо, але це було на морі. От я хочу бути такою сучасною бабулею, що це не буде, а давай до бабушки в село, як мене мама відправляла, знаєте? А щоб це було, а давай до бабушки на море. І так, я вже зараз про це думаю. Я вже зараз думаю, що я хочу мати пасив. Що в п'ятдесят, дякую, що в п'ятдесят, коли я буду такою сучасною бабулею, у мене буде шість внуків, щоб я могла дозволити їм зі мною разом подорожувати по Європі. Щоб мої діти, вони знали, боже, у бабушки так класно, слава Богу, ми поїдемо своїм займатися або будемо себе реалізовувати, а вона буде з нашими внуками. Я буду класною бабулею, сучасною. Тому зараз думаю, і знаєте, CHOICE для мене це інструмент, який я буду використовувати для того, щоб моя наступна мрія, яку я зараз при двохсот п'ятдесяти людях сказала вслух, звісно, я буду на неї працювати. Бо будинок я хочу у Франції, у Ніцці. Я хочу, щоб це було європейське місто, де я буду виходити, і там буде будинок. Тому, звісно, це буде дорожче, звісно, мені прийдеться збирати гроші, а саме головне, що щоб там жити, мені треба мати пасив. Тому і на пасив, і на будинок я буду довго працювати ще з компанією CHOICE. Дякую вам за можливості.